Їде наш боринський москалик. Їде наш боринський москалик. Дуже сильний, сильний москвич. Чудо москвич, можна сказати. Гружений піском. Дивіться, які калюжі, то є кара. Їде і в хуй не дує. Ото москвич. То є дуже велика і тяжка техніка. Їде, їде і нич не чує. Їдемо на москвичу. Задній міст 66-го. Передній УАЗовський, колеса, дивіться які. Мотор, все є, видно. Не видно ніч. Тепер то все видно, видите, москвичовський мотор їде як мріє.
Знімай далі. Знімай.
То є дорога. Добре, добре, ну.
Файно.
То ми їдемо по такій дорозі. То не є дорога, то є гівно. Така дорога, що ліпшої не видно. Тягне, тягне, дивіться, який краєвид. Степан Степанович, скільки піску, дивіться, народ. Це все пісок на прицепі. Прицеп одноосний, ну то не що таке, то є маленький дуже.
Переборщили, ребята. А?
Переборщили, блядь.
Ну.
Найтяжче.
Та я виджу, що не тяжко.
Дорога дуже погана, бо то є гори, то є Закарпаття. Видите, ліс. Возимо пісок із лісу, я ще такого не видів, без лісу пісок возили люди. Не, Степан Степанович?
Ну да.
Дивіться, дерево треба забрати на дрова, бо то ся валяє чомусь даремно. Вони ж то таке, то є. Ну, гниле трошки, тому ми не беремо, ми гниле не возимо. Видите, дивіться, дерево. Дивіться, яка дорога, які ями, видите, люди. Ви сте ниж не казали, видите, які ями.
Ну бо то є ями, то є таке, то є краєвид. То є українська народна дорога. <laughs> Траса Київ-Чоп. <laughs> Йой-йой, не газуй так сильно, бо ще впаду.
Ну пхай.
Я знаю, що пхай.
Ніхуя собі.
І у нас дорога дуже файна. А дощі ліпше чуть-чуть. Ну так, може бути. Їдемо ззаді на тому мацкалю чудо. То є чудо мацкаль. Виробництво руки. То хоче чудо машину, видите, навіть стопи задні горять. Ви сте не думали, що є гівно, а то є техніка. Українські народні руки зробили. Їдемо, вітер йому трясе, аж камеру не годен тримати.
Тут є дорога, блядь.
Тримайся от з Степаном Степановичем, таким Дулібичем. Їдемо, єлі ся тримаємо, ну то нич. Але їдемо. Видите, калюжі. Ну то, правда сказати, то не є калюжі, то є потічок. У нас калюжі такі, що ся можеш втопити у них. А ми подивимося на задній прицеп, чи не спустилися колесо отаке. Ви вам не збрехав, що не їду. Дивіться, от заднє колесо. Бляха, ну, так нічого, видите, заднє одне, друге. І тут зразу, видите, прицеп, моя нога. Водителя рука. І сам водитель. Водитель, прошу вас обернутися. Йоп твою мать, я й не обризкав болотом свою чудову техніку. Мої нові шорти замастив.
Літає, бля.
А ми їдемо по такому маленькому селі, як Волосаник.
Ну то не волосани, то, як то сказати, то є ліс. Те поля, гори. Ну нормально, можна миритися. О. Хтось булі посадив, ще не зійшли. А тепер й саме гірше се починає. Газ!
Три жінки, три жінки коплять.
О, видите, наші жінки копають, ну і трохи їх плохо видно, бо я не можу зближити, ні, видно, видно, що то. Якби було ліпше видно, то я б вам показав. Пані такі немножко старі, ну, можуть бути. Але копають.
Знімай калюжу.
Дивіться, яка калюжа, яка велика калюжа. А ми їдемо через неї. Десь затормозив, їдемо далі, ну. Де ти? Женщини стоять, стоять, дивляться, ну їх не видно за кущів, то є таке. Що за техніка? Акумулятор, шофер, водитель. Ну то вже не видно. Ой-ой-ой, як гнув меч. І починається село.
Чуєш?
Давай ти доїдь.
Стьопа, ти не поїдеш, то дуже тяжко.
А та їдь.
Їхати, то це їхати я помалу.
Та давай.
Дига. Колесо одне, колесо друге. Видите, люди сіно складають, а ми їдемо і їдемо.
Дай Боже щастя.
Посигналили, би ми ся здоровкали з людьми. Завтра будуть вони в інтернеті, то є ніч. Я не знаю, ну. Видите, починаються хати, от таке поле, люди вже сіно косять, траву. О, бачите, хуярять, як демони. Хлопові 75 років, він ще косить.
Дай Боже щастя.
А він ще косить. Видите, скільки вже, яку стайку сам йобнув. Вибачаюся, скосив. Видите, бабулька йде.
Бач.
Бабушка в інтернеті буде завтра, то є ніч. Дивіться, сороківка хати, дивіться, які у нас типові хати, сороківка. Будують нову дачу. Гараж. Ще одна хата. А тут дивіться, скільки бузьків чи журавлів. Не знаю, що то є. А то таке жона лаки вішає.
Ете, поздоровкався парень з нами. А тут у нас живуть такі, ну, не татари, ну як бандери, ні, не бандери, як вони? Як вони? Татари, так, татари. Коротше, косять, косять. О, здоровайся. Дивіться, бабушка ягоди поливає. Каже, що вже висохли на ніч, а тут женщина копає. А дитина в телефоні сидить, ну і то паралельно.
Дай Боже щастя.
А тут у нас є такий юрець, огурець. Теж якийсь тих бандерівців, ту тих гусей чи лелек понасаджував. О, коляска. Ти теж гараж. Тут ще йде гараж. Ну машин дуже доста є, а диків саме менше. Видите? Видите? Всі, хто не хочете, живуть. О, видите, який городець маленький коло хати. О, вогірки си посадили, ну, аби мали що чим ся бавити, ну.
Посадили, курва мать, парадички, блядь.
Дивіться, скільки дров, мало. То є мало.
Мало, що, блядь.
О, а тепер ми заїжджаємо.
Там прямо коло машини станеш і знімеш, добре?
Але я нове знімаю, газда.
Ти газда, давай знімеш.
Але нове відео.
Та нове, нове там.